Належита Марта, учениця 11 класу Липовецького закладу загальної середньої освіти І-ІІІ ступенів. Зі щоденника нескореного. Я бачив постріли і чув гармати, а серце огортав болючий щем. Уже за сином плаче гірко мати, десь по асфальту кров чиясь тече. В очах дітей я бачив страх і віру. Дорослі всі втікали хто куди. Був хаос, безлад і біди без міру. І смерті були видні вже сліди. Чомусь так сильно в грудях закололо, так запекло і полем залилось. І ще раз озирнувся я навколо. Реальність це не сон, це не здалось. Усі ці люди, всі міста і села, всі парки, сквери, школи і садки. Відбився на них не постріл револьвера, а справжній постріл справжньої війни. І знов раптово щось мене хитнуло. Знов стало душно і безсумно жаль. Ще вчора тихо так і мирно було. Сьогодні темна й невідома даль. І вкотре озирнувся я круг себе. Ще більше болю й сліз побачив там. І я згадав, і погляд звів на небо. В мені десь віри вогник запалав. І з Богом в серці я пішов, я рушив. Тоді я не боявся і не втікав, й донині своє слово не порушив, хоч страх не раз зсередини стискав. Та я стою і вірю в перемогу. Не просто вірю, знаю, що буде. Вона вже близько, десь отам, за рогом. І неодмінно, чуєте, прийде.